Один робочий день з життя бариста. Моя зміна починається о 8, але я приїжджаю о 7:30, 7:40, щоб розігріти кавомашину. Вмикаю світло в кав'ярні, у вітрині, гріндер, гриль, всю техніку, коротше. Складаю все на свої місця і відкриваю зміну в постері. Рахую готівку, викладаю десерти на вітрину, підписую цінники, докладаю розхідники, протираю столики всередині та на вулиці, вмикаю музику в закладі, оновлюю воду для собачок, доливаю мило і налаштовую помол. Готую собі свій улюблений капуч і малюю шикарний латте-арт на оціночку. Фоткаю вітрину, скидаю в робочу групу, перевертаю баночку для чайових на свою сторону, докладаю серветки і туалетний папір в туалеті і готую фільтр, адже в нас є кілька постійників, що завжди його беруть. За допомогою пікмі-палки дістаю нову упаковку кави і досипаю в гріндер. Докладаю все, що треба в холодильник, ставлю свою сумочку в шафу, п'ю каву і займаюся своїми справами, поки нема людей. Читаю книгу, заповнюю свій новий читацький щоденник і монтую відео. Перераховую касу, трошки танцюю, допиваю каву. Дивіться, яке прекрасне сонечко вийшло. Обожнюю, коли воно світить на мене. До речі, чекаю вас у своєму телеграм-каналі, там багато цікавого. Трохи сиджу на літній терасі і продовжую працювати. Приймаю постачання, роблю замовлення, мию посуд, складаю накладні. Потім гріюсь на сонечку, читаю, милуюсь краєвидом. Продовжую віддавати замовлення. Люблю літо за холодні напої. Швиденько обідаю. Люди, які заходять і бачать, що я їм, кажуть мені смачного. Це так мило.
Все, короче, я заношу це, бо люди злітаються. А ми боїмося осуждения людей. You know?
Ближче до вечора, в перервах між замовленнями, докладаю десерти на вітрину і починаю потроху замиватись. Вимикаю всю техніку, протираю всі поверхні, вкотре мию посуд, вимикаю і замиваю кавомашину. Списую фільтр, який залишився, змінюю папір в грилі, змінюю пакети в смітниках. У мене, до речі, є помічник, який щовечора зі мною закриває кав'ярню, за що йому дуже вдячна. Вкладаю розхідники, мию підлогу і закриваю зміну. Тільки мені чайових сьогодні перепало. Ще на монобанку скинули 200 гривень, але заберу її завтра за 2 дні перед вихідними. Вимикаю всюди світло, закриваю заклад і ставлю сигналку. Отакий робочий день вийшов. Знімати ще такі влоги.